Могутній зенітний ракетний комплекс С триста В один, що здатний знищувати авіацію противника, балістичні ракети і безпілотні літальні апарати. За своїми бойовими можливостями комплекс переважає аналогічні типи озброєння провідних країн світу. Ракета розвиває величезну швидкість. Для того
С двісті, який спроможний знищувати цілі при швидкості об'єкта до тисячі двохсот метрів за секунду.
Гарматна ракетна зброя батарея «Тунгуска», яку глядачі бачать вперше. Цей засіб вогневого ураження перебуває на озброєнні всіх зенітно-ракетних дивізіонів. Комплекс Стартова батарея ракетного комплексу оперативно-тактичних ракет Р триста. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року саме ця сто сьома ракетна бригада, яка представляє комплекс, успішно здійснила перший в Україні пуск оперативно-тактичних ракет. Дальність пуску оперативно-тактичних ракет Р триста до трьохсот кілометрів.
Тор. Він повністю автономний і виявляє